23 лютого 2022 року жінка на ім'я Тара Паканіч зателефонувала в 911. Нечасто оператори екстреної служби чують, що матір знайшла мертвим свого сина. Та ще рідше вони чують, що матір знайшла тільки голову від свого сина. Як це трапилося і хто винен в смерті Шеда Тіріона, розбираємося сьогодні. Рада вітати вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, якщо досі цього не зробили. Нагадую, що маю патреон для тих, хто бажає на щомісячній основі підтримувати канал. І також маю монобанку для одноразових донатів. Вдячна кожному з вас за донат. Саме ви допомагаєте мені розвивати українськомовний тру крайм і випускати ще більше цікавих відео. Ваша підтримка, правда, безцінна для мене. Ціную кожного з вас. І дякую людям, які вже підтримали мій канал. Шед Тіріон народився в 1997 році в місті Грін-Бей, штат Вісконсін. Місто має населення трошки більше 100 тисяч людей і є дуже популярним серед туристів. Шед був дуже добрим та талановитим хлопцем. Він любив малювати, і в нього це добре виходило. А ще хлопець займався різьбленням по дереву. Він годинами міг працювати над своїми роботами в майстерні. Та все ж не все в житті Шеда було ідеально. В старших класах хлопець почав товаришувати з поганою компанією. Саме з ними він вперше спробував наркотики, і саме з ними він пізніше став вживати їх на регулярній основі. Скажу наперед свою думку. Не дивлячись на те, яке життя вів хлопець,
Він не заслуговував того, що з ним зробили.
Декілька разів мама хлопця намагалася відправити його на лікування. Жінка водила сина на сеанси з психологом, та це не допомагало. На жаль, хлопець так і не закінчив старшу школу. Через пропуски директор часто викликала Шеда до себе та вела з ним бесіди, які дуже дратували хлопця, тому одного дня він просто забрав документи зі школи.
Пізніше він влаштувався на роботу до фірми, яка належала його тату та дідусю. І, не дивлячись на свою залежність, він досить непогано з нею справлявся. Та до того Шед встиг зустріти своє кохання, ще там, в старшій школі. Дівчину звали Тейлор Шабізнес. На жаль, вона теж мала залежність. Можливо, саме це і було їх спільним інтересом, який тримав їх разом. Та все ж стосунки були дуже важкими. Молоді люди постійно розходилися, а пізніше знову мирилися. В один з таких періодів, коли Тейлор та Шед розійшлися, дівчина навіть встигла одружитися з хлопцем на ім'я Ворен Шабізнес. Не дивлячись на одруження, Тейлор не перестала бачитися з Шедом. Вони продовжували періодично зустрічатися. Мама хлопця, Тара, недолюблювала Тейлор і пізніше згадувала, що в періоди, коли молоді люди розходилися, Шед навіть переставав приймати заборонені речовини, ставав адекватнішим і міг нормально концентруватися на роботі та хобі. Останнього разу Тара бачила сина 21 лютого 2022 року, близько 9 години вечора. Вони провели трохи часу разом, а потім жінка поїхала в ресторан зі своїм бойфрендом. Наступного дня Тара працювала до вечора, а коли повернулася, то чула голоси, які доносилися з підвалу будинку. Це були Тейлор і Шед. Жінка одразу впізнала Тейлор за її голосним і трохи шаленим сміхом. Жінка не хотіла бачитися з нею, тому не заважала молодим людям. В підвалі Шед займався рукоділлям, тому там була організована невелика майстерня з ліжком і всім необхідним для комфортного перебування. Саме туди хлопець приводив Тейлор для побачень. Того вечора, після повернення додому, Тара зовсім скоро лягла спати, адже дуже втомилася за день. Та вже о 3 годині ранку жінка прокинулася від звуку, ніби хтось грюкнув дверима, і через декілька хвилин вона почула, що від їх будинку від'їхав автомобіль. Тара встала з ліжка і, визирнувши в вікно, вона побачила, що в підвалі горить світло. Жінка вирішила вимкнути його, адже подумала, що син повіз дівчину додому і може не повернутися до ранку. Та коли жінка спускалася сходами в підвал, дорогу їй перегородив великий таз з накиданими рушниками зверху. Тара почала розбирати рушники, та на дні на неї чекала страшна знахідка. Там була голова її сина, покрита кров'ю. Ця картина однозначно залишиться на все життя у пам'яті матері. Такого точно нікому не побажаєш. Жінка закричала і одразу ж побігла нагору, щоб викликати поліцію. Практично за декілька хвилин після дзвінка в 911 поліцейські вже були біля будинку.
При огляді корзини з головою Шеда вони знайшли також два кухонних ножа, які належали сім'ї, і шматки печінки та кишечника хлопця. При подальшому обшуку кімнати стало зрозуміло, що вбивство відбулося саме там. На матраці була величезна пляма бурого кольору. На стінах та підлозі теж були плями. Потім вдасться підтвердити, що то була кров Шеда Тіріона. Більше поліцейським не вдалося знайти нічого. Залишалося два питання: хто так жорстоко вбив хлопця і де інші частини його тіла? Поліцейські допитували Тару, та все ж її одразу вдалося виключити зі списку підозрюваних. Саме вона порадила поліцейським придивитися уважніше до Тейлор, яка останньою бачилася з її сином. Інших ворогів та підозрюваних людей в житті Шеда, на думку матері, не було. Спочатку поліцейські сумнівалися, що молода тендітна дівчина здатна фізично вчинити таке звірство, адже щоб відділити голову від тіла, та ще й за допомогою кухонного ножа, треба неабияка сила. Та все ж невдовзі поліцейські зрозуміють, як вони помилялися. Затримати Тейлор вдалося не одразу, адже поліцейські не могли її знайти. Та їм вдалося допитати чоловіка дівчини, який повідав дуже багато цікавого про їх шлюб. Він розказав, що дуже сильно кохав 24-річну Тейлор, і йому доводилося багато що їй пробачати. Тейлор постійно зраджувала чоловіку, та потім просила в нього пробачення, і він кожного разу їй вірив і пробачав. Те саме відбувалося із вживанням речовин. Кожного разу дівчина клялася Ворену, що це був останній раз. А ми вже знаємо з інших історій, як уміло люди з залежностями вміють маніпулювати. Він декілька разів намагався оплатити їй лікування від наркотичної залежності, та кожен раз Тейлор відмовлялася від допомоги. Я вам більше скажу, виявилося, що у пари був син. Та все ж Ворен здогадувався, що він не був біологічним батьком дитини. До речі, сам Ворен теж не був ідеальним. В минулому він відбував покарання за крадіжку, тому пізніше батьки Тейлор забрали їх сина на виховання, бо бачили, що молоді люди не приділяють достатньо уваги дитині та не справляються зі своїми батьківськими обов'язками. І, здається, Тейлор і Ворен не дуже тому пручалися. Пізніше стануть відомими страшні подробиці про дитинство Тейлор. Вона дуже рано втратила маму і до підліткового віку проживала з батьком, який регулярно гвалтував дівчину.
Прочитала на одному форумі, та все ж не впевнена, чи то правда, тому кажу з великими сумнівами. Та там було вказано, що дівчина навіть була вагітна від рідного батька, та в неї стався викидень, після чого вона втекла з дому. Друзі дівчини описували її як емоційно нестабільну. Напевно, її дитинство дуже вплинуло на неї. Тейлор також характеризували як дівчину, яка була просто залежною від сексу. До речі, саме цим вона і пояснювала свої зради чоловіку, ніби вона просто не може встояти перед фізичною близькістю. Якимось чином кожного разу таке пояснення спрацьовувало. Поліція продовжувала пошуки Тейлор. І наступної ночі, вже ближче до ранку, її автомобіль все ж вдалося зафіксувати біля будинку, в якому вона проживала до одруження. Поліцейський заглянув у вікно. Дівчина спала всередині та одразу ж прокинулася. Вона навіть не зрозуміла, що то був офіцер поліції, тому вискочила з автомобіля і почала кричати, звинувачуючи його в підгляданні. Коли нарешті вона зрозуміла, що перед нею поліцейський, то стала виглядати дуже зляканою і тихою. На Тейлор був чорний спортивний костюм. Поліцейські пізніше описували, що від дівчини пахло застарілою кров'ю. Її руки теж були покриті кров'ю та порізами. На запитання про те, звідки на її руках порізи, дівчина відповіла, що вона часто наносить собі шкоду, щоб заглушити душевний біль. Це було дуже дивною відповіддю, і поліцейські доставили підозрювану до відділку. Спочатку дівчина заперечувала навіть своє знайомство з Шедом, не говорячи вже про їх стосунки. Та коли перед нею на столі розклали фото їх разом як пари, вона змінила свою версію. Дівчина почала зізнаватися. Вона розказала, що в день вбивства вона, Шед та ще один друг вживали заборонені речовини у домі друга. Потім Шед та Тейлор вирішили поїхати до будинку Шеда, щоб зайнятися любов'ю. Хлопець дав дівчині залізний ціпок, яким попросив здавлювати його. Хлопець нібито лежав на животі, а Тейлор все сильніше здавлювала ціпок навколо його шиї і в якийсь момент зрозуміла, що Шед не дихає. Страшно те, як спокійно Тейлор розказувала про те, що під час цієї гри у хлопця раптом ротом пішла кров. В якийсь момент допиту дівчина навіть посміхалася, що просто не вкладалося в головах у слідчих. А потім вона сказала, що все ж могла зупинитися та хотіла подивитися, як Шед буде виглядати мертвим. Його вбивство не зайняло більше ніж 4-5 хвилин. Саме стільки часу знадобилося стискати шию хлопця, після чого він перестав дихати.
Скажу, що Тейлор відкрила аж занадто багато подробиць слідчим. Наприклад, що вона намагалася займатися фізичним зближенням з тілом хлопця, та все ж це виявилося неможливим. Тоді, за словами Тейлор, вона повозилася з тілом 2-3 години, адже дуже хотіла подивитися, як в ньому розміщені органи, а потім вирішила позбутися тіла. Коли слідчі запитали, де інші частини Шеда, адже в будинку була тільки його голова, Тейлор грюкнула рукою по стіні та запрокинула голову, сказавши: «Я не можу повірити, що залишила голову. Як так? Ех, вам, хлопці, доведеться повеселитися, шукаючи його частини. Та я думаю, що в автомобілі є його нога». Далі дівчина повідомила, що розділяла тіло ножами з кухні будинку Шеда. Деякі ніби погано для цього підходили і що, на її думку, найкращим був ніж для хліба з зубчиками. Наприкінці допиту вона запитала у слідчих, чи любили вони коли-небудь когось так сильно, що хотіли вбити. Нагадаю, що під час того допиту вона все ще була під дією заборонених речовин. Пізніше Тейлор повністю змінить свої свідчення і буде заперечувати свою провину. В автомобілі дівчини дійсно знайшли ногу Шеда. Інші частини тіла були в пакетах для сміття. І тут буде дещо схоже на історію про модель Еббі, хто не дивився, посилання під відео. Органи хлопця були знайдені в каструлі в домі дівчини. Боюся навіть уявити, що вона планувала з ними робити. Виявилося, що Тейлор менше ніж за місяць до вбивства відпустили під підписку про невиїзд по справі за напад на поліцейського та перешкоджання затриманню. Всі частини тіла вбитого було знайдено, тому підозрюваній висунули звинувачення у вбивстві першого ступеню, намагання зґвалтувати та наругу над тілом. При перегляді соцмереж Шеда поліцейські звернули увагу на пост, який він зробив за декілька днів до вбивства. Зараз вважається, що слова були адресовані Тейлор. Хлопець писав: «Як таке могло трапитися з кимось? Як ти могла чи міг зробити таке з кимось? Прощавай. Мені не подобається, куди це все зайшло». Вважається, що хлопець став свідком якогось жахливого вчинку Тейлор та хотів з нею розійтися, та все ж у дівчини були інші задуми. Вона не могла допустити, щоб покинули її, а не вона. Можливо, хлопець дізнався про когось, кого дівчина вбила в минулому. Зараз ця інформація перевіряється та є мотиви вважати, що це може бути правдою, поки подробиці не розголошуються. Єдине, що повідомили слідчі, це те, що Тейлор була одержима серійним вбивцем Дамером, про якого на Netflix є серіал. Він вбив 17 молодих людей методом задушення. Цікаво, що й Тейлор використала цей спосіб.
Вдома у дівчини знайшли багато фото Дамера, і на заставці комп'ютера в неї теж був її кумир. По справі вже було декілька засідань суду. Останнє відбулося 14 лютого 2023 року, тобто минулого місяця, і дуже символічно, що це відбулося в День Святого Валентина. Саме після цього засідання її справа стала відомою, адже прямо в залі суду відбулася дивна річ. Тейлор напала на свого адвоката. За декілька хвилин до того він попросив у судді відтермінування наступного засідання, щоб зібрати більше доказів невинуватості дівчини. Суддя погодився. Тейлор сіла поруч зі своїм адвокатом, поступово підсуваючись до нього, а потім зненацька напала. Щоб її вгамувати, знадобилося втручання трьох поліцейських. На щастя, адвокат не постраждав, та все ж він попросив відсторонити його від справи Тейлор, адже після нападу не зможе більше відноситися до дівчини без упереджень. Його прохання задовільнили. Цей адвокат був призначений Тейлор безкоштовно державою, адже у неї не було грошей на приватного. Справа затримується необхідністю знайти нового захисника інтересів підозрюваної. Та до її списку звинувачень тепер додався ще й напад на представника захисту закону. Тому передбачається, що Тейлор отримає вирок до довічного ув'язнення. На її щастя, у штаті Вісконсін не діє смертна кара, тому що за такі злочини вона могла отримати і її. Мама Шеда, Тара, так і не змогла бути присутньою на засіданнях суду. Вона працює з психологом, щоб забути ту страшну картину, яку їй довелося побачити в ніч на 23 лютого 2022 року. Ось така історія. Слів нема, чесно кажучи. Мораль у мене одна. Речовини, що змінюють свідомість, це зло. У будь-якому виді та у будь-якій концентрації. Я з дитинства ненавиджу і дуже боюся п'яних людей. Сама для себе вирішила ще дуже давно, що не вживатиму нічого, що заважатиме контролювати себе. Бо навіть якщо й сам нічого злого не вчиниш і не потрапиш в неприємності, з речовинами шанс зустріти отаку от Тейлор в житті набагато більший. Це, знаєте, як з автомобілями. Ти можеш максимально обережно водити, та не факт, що хтось не в'їде в тебе. Я не кажу, що не треба водити, та все ж серед людей, що вживають, дуже багато страшних людей, з якими я точно не хочу мати нічого спільного. Тому, можливо, таким чином я мінімізую свої ризики, що трапиться щось погане. Дай Бог.
Як завжди, чекаю вас в коментарях. Обговоримо, що ви думаєте про цю справу. Буду вдячна за довгі коментарі, бо саме їх YouTube рахує і тим самим частіше рекомендує мій канал іншим. Так що з впевненістю скажу, що ми з вами всі разом розвиваємо мій канал і українськомовний YouTube в цілому. Дякую вам. Почуємося!